Всім привіт, друзі! З вами почну я, ваш любимий ютубер Смачна. І сьогодні я буду грати в ігру під названням GereBox. Я давно в цю гру не грав, так що сьогодні буде просто самий лучший в. Знаєте чому? Тому що буде сьогодні 5 спецназовців проти 5 поліцейських, які агресують.
Hey there. Hey there.
От, так, я включу безсмертності йду
Did you see? Do you drink?
I don't want
спавнити тих самих поліцейських, котрі будуть агресувати. Бо дивіться, вони почнуть по мені стріляти.
This is your
I don't want to see you around here anymore.
Ну, давайте. Є. Лише двоє поліцейських проіграли, друзі. О, блін, я їх отвлекаю. Ну, давайте. Стріляй. І в кінці <clears throat> ми вводимо виводи, хто виграв. І якщо хтось живий, тут хтось живий, його швидко треба прибрати, тому що його перестріляють.
Not looking for a fight. Surrender, okay?
Ну, всі мертві. Дуже, дуже, ну. У нього чисто така морда, якби його втопили. Цей теж мертвий. Ні, він мертвий, всі мертві. <clears throat> А цей домирає. Давайте, а тот вже помер?
Hey there. What a mistake. Yep.
Він помер. Я його заліку аптечкою, а якщо він буде нападати, я його просто вивержу звідси та його просто там перестріляю. Много аптечок не буває. Лікуйся. Я самый лучший доктор. Ой. Я подивлюся, куди йому що в шию попало і що він не може дивитися. Угу.
No.
Це просто без коментарів.
Та ну, солдати, тікати, ви що? Блін, вони мені просто мішають. Тут не солдати, а спецназ.
Hey there.
Did you see?
Так, коротше.
I would rather not.
I gotta go.
Ну і виводи під конець. І виводи під конець. Менти програли, спецназовці виграли. <clears throat> Так, їх тут троє, четвертий, та п'ятий, п'ятий там. Йо, п'ятий там. І спецназовці виграли. А тепер я вдалю цих спецназовців, і лише я заспавню два спецназовця проти п'ятерих цих, як їх там, поліцейських агресивних. Так. Ну я тут все закладу цими шкафами, щоб вони друг друга не виділи і зразу не агресирували. Я всіх чи видалив? <clears throat> Так, де ці чупакабри? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, і тепер ну, мені ще каже, у них шансів ці поліцейських нема, тому що вони будуть вигравати ноль. Коротше, я вже один два отругу. Так, два упали, вони мабуть це більше не піднімуть. Один вообще на мене відвлікся. Давайте. Йоу! Троє упали. Стійте, а ви кого б'єте? Ви на мене не агресивні. Так йой,
I am not backing down.
ну давайте наступати, стріляти в нього. Так, його ранили. Йоу, де там? Йоу, стоп, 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 стоп. Я вас тому що вбивати ще не буду. Так? О! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Подивіться, куди йому спецназовець попав. Це хтось із вас глупий, я все одно догадаюсь. Так, ну.
Реагує на удари тому. Так, ну це стоп. О, це торгова банка. Ну, коротше, вони просто свій символ того. А може це? Ні? Коротше, вони просто не реагують на удари, значить, вони вмерли. Просто комбінували. Окей. Конечно, ему попали в хозяйство. Вот кикнул меня. Блин. Блин. О, вон твоя нога. Бляха, муха. Так. Мені треба на велике розстояння, щоб його вибрати. Коротше, просто видаляю. Ну добре, друзі. Ну а на цьому всім пока-пока. І послідні виводи. Хто виграв, це спецназовці, і навіть скільки їх немає. Вони хоч двоє, але вони все одно виграли. Так що цей виграш спецназовцям. Чекай, ви куди, ви що, ви не боїтесь? Я спину його переверну. Все, як уповзати від мене. Так, ну цей вивод виграли спецназовці. І ну на цьому всім пока-пока. Не забудьте підкласти лайки і пишіть коментарі на що цього. Хочете ви, щоб я ще раз грав в GereBox і робив от такі соревновання, щоб вони вигравали спецназовці. І навіть от я можу брати це простіший зомбі. Дивіться, він зараз встане. Ти встанеш? О! Обана! Друзі, а ви. Обана. Я його. Я таке оце видів. От дивіться, я йому все. Дивіться, чисто в голову. Чекайте. А що буде Ні, я знаю. Я понял. Ну добре, друзі, ну а на цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал, класти лайки і пишіть коментарі, чи ви хочете, щоб вийшла друга часть про GereBox. А на цьому всім пока-пока.